Школи Берегівського району отримали сто десять нових сучасних комп'ютерів завдяки підтримці партнерів з Угорщини. Про це розповів голова Берегівської районної ради під час зустрічі з керівниками відділів освіти громад району. Стосовно тому, що передувало допомозі з Угорщини, Карло Резеш розповів. Ще в листопаді минулого року було встановлено зв'язок з мером угорського міста Дебрецен, який в свою чергу пообіцяв допомогти навчальним закладам Берегівського району. Вже в січні цього року мер Дебрецена Ласло Пап прибув до Закарпаття та привіз для вищезгаданих закладів шість смарт-дошок та тридцять комп'ютерів. Тоді технічні засоби були рівномірно розподілені між Пийтерфолівською та Вилоцькою громадами.
Після того сіли, обговорили питання, обговорили питання, що він там побачив. І тоді виникла ідея, що що би було, якщо цю допомогу він би продовжував е, таким механізмом, що у них є спілка е, міст обласного значення, і він також є членом цієї спілки. От, і на слідучому форумі він тоді підняв наше питання, е, форумі спілки міст, що е, давайте разом допоможемо школам Берегівського району. Це питання на форумі, вони всі підійшли до цього всього питання позитивно і вирішили виділити певну суму для допомоги для наших шкіл. Ця сума сімдесят один мільйон форинтів. І сьогодні отримали першу партію цієї допомоги, це сто десять ноутбуків. Друга частина буде, значить, принтера і проєктори. Надіємося, що ближайший, за ближайший тиждень це теж можемо нашим школам роздати.
Представники громад отримали ноутбуки для своїх навчальних закладів на складі Угорської екуменічної служби допомоги в місті Берегово. До Закарпаття техніку доставила саме ця служба. Закупівлю комп'ютерів здійснено спільно зі спілкою міст обласного значення.
Nagyon fontos, hogy elmondjam, hogy a donorja ennek a programnak a Megyei Jogú Városok Szövetsége.
Дуже важливо наголосити, що донором цієї акції стала Угорська спілка міст обласного значення.
Hosszú éveken keresztül támogatják a kárpátaljai programokat, szociális, humanitárius, és most ebben a megbeszélés után most itt vagyunk az Ökumenikus Segélyszervezet raktárán Kárpátalján, és itt minden oktatási vezető átvette, vagy folyamatban van a laptopok átvétele.
Ця спілка вже багато років підтримує різні соціальні та гуманітарні програми на Закарпатті. Зараз це підтримка угорськомовної освіти. Берегівська районна рада є важливим партнером цього проєкту. Нещодавно відбулася нарада в районній раді, на яку були запрошені представники відділів освіти всіх громад району.
Fontos még tudni, hogy egy négy órás tanfolyamot is adunk ehhez a programhoz, amelyen ugye megtanítjuk azokat a, az új dolgokat, amelyekre lehet használni ezt a felszerelést.
Після наради на складі екуменічної служби милосердя керівники відділів освіти отримали ноутбуки. Важливо додати, що в межах даної програми ми також забезпечуємо чотиригодинні курси, які допоможуть освоїти нові можливості даних технічних засобів.
A beregszászi kistérség pedagógusai huszonöt notebookot kaptak a mai napon.
Педагоги Берегівської громади отримали двадцять п'ять ноутбуків.
Nagyon örülünk az adománynak, különösen örvendettek, Főző Attila vezető pedagógus szakértő tart majd számunkra előadásokat.
Ми дуже раді такій допомозі. Окрема подяка за те, що в нас буде можливість пройти курси з освоєння цих засобів та обговорити нагальні педагогічні питання. До складського приміщення екуменічної служби допомоги один за одним прибували представники громад Берегівського району. Кожен з них дуже позитивно оцінював технічну підтримку від угорських партнерів.
На сьогоднішній день дуже важливо, щоб наші заклади освіти були забезпечені відповідною комп'ютерною технікою, адже сьогоднішня методика викладання потребує якнайяскравішого оснащення навчальних кабінетів. І тому ми дуже раді тому, що наш, наш Пітерфолівське О Т Г отримало дванадцять ноутбуків, які будуть розподілені між дванадцятьма закладами освіти. Я надіюся, що вони принесуть велику користь під час викладання різних предметів.
Шість шкіл Великобийганської громади теж отримали по комп'ютеру.
Minden intézményünk, oktatási intézményünk fel van szerelve gépekkel, de ezek már elavultak, mivel ugye nem most voltak megvéve, öt-tíz éve ezelőtt, és nagy szükségünk van ezekre a gépekre, mivel gépre van szükségünk.
У кожному нашому навчальному закладі є комп'ютери, але вони застарілі, їм вже по десять років. Потреба в цих ноутбуках велика, адже для ведення електронного журналу та обліку ми маємо використовувати різні програми, а для цього потрібно потужніші технічні засоби. Голова Великобийганської громади особисто віднесла комп'ютери до закладів.
Tisztelt Igazgatóasszony, tanári kar, egy kedves küldetésünk van, egy hasznos, ugyanis a Beregszászi Járási Tanács közreműködésével lehetőség nyílott, hogy a kistérségünk iskolái kapjanak egy számítógépet.
Шановна пані директор, шановні викладачі, сьогодні ми виконуємо дуже приємну місію, адже завдяки участі Берегівської районної ради стало можливим, щоб навчальні заклади нашої громади отримали по комп'ютеру.
Nézd meg, hogy ez a sor gép az, ami szerint ez mind rendelkezésünkre áll, de ebbe az oldalban ez sem működik, ez mind el van romolva.
Погляньте на цій стороні комп'ютери, з якими ми працюємо, а на іншій – комп'ютери, які вже не працюють. Нам потрібні нові комп'ютери, адже ці ми отримали від держави ще п'ятнадцять років тому, і вони вже застарілі.
Igen. Igen.
Комп'ютерна техніка в класі інформатики цієї школи значно відрізняється від тієї, яку заклад отримав завдяки допомозі угорських партнерів.
A rendelkezésünkre álló tizenkettő számítógépből olyan öt, amelyik működik, öt-hat körül, és ami fontos, hogy Windows iksz pé rendszerrel, ami már tíz éve nem támogatott.
З дванадцяти комп'ютерів, які має наш заклад, працює лише п'ять-шість. Вони працюють на системі Windows ікс пі, які на теперішній час вже десять років не отримують оновлень.
Tehát ettől frissebb, modernebb rendszert nem képesek ezek a gépek működtetni, úgyhogy nagyon elavult ez a számítógép az iskolában.
Ці комп'ютери не спроможні працювати з новою операційною системою, тобто техніка застаріла. Було б чудово мати сучасну, адже сьогодні інформатика є основою, і діти, крім як на своїх смартфонах, не мають можливості вивчити, наприклад, використання сучасних програм для редагування текстів.
Nagyon jó lenne egy modern, mert a mai világban az informatika alapvető dolog, és a gyerekeknek az okos telefonon kívül, ami elég sok gyereknek rendelkezésre áll.
Закарпатські навчальні заклади потребують оновлення комп'ютерного обладнання. Екуменічна служба допомоги незабаром доправить до Берегова і ті проектори та принтери, які теж були придбані в межах даної співпраці з угорськими партнерами.